Це стіна, наприклад, була. Взагалі там стіна була і там стіна була. Їх просто немає. О, немає, звісно, вікон.
Підприємець Павло показує місце, яке колись було фотостудією.
Стіни, перегородки, вікна, двері – це все ушло. Дякувати Богу, люди не постраждали. Ну, відносно, ну, ви самі розумієте, що таке стрес.
Його бізнес – один з тих, що постраждав від ракетного обстрілу площі Перемоги чотирнадцятого липня.
Еще что-то, пожалуйста.
Відновити частково свої потужності допоміг проєкт «Працюємо далі».
Для нас дуже важливо, що нас, як і завжди, ІСАР Єднання, громадська організація, підтримала. Вона завжди підтримує нас в такі критичні якісь моменти. І ось коли у Вінниці відбувся теракт, ми написали, і вони сказали, що немає проблем, ми будемо якби розглядати заявку найближчим часом. І, ну, і то буквально якби лічені дні, і вони підтримали.
За грантові кошти сім вінницьких підприємців змогли закупити чи відремонтувати пошкоджене обладнання та повернутися до своєї справи.
Вони мали проаналізувати, що на шістдесят тисяч гривень можна такого закупити, аби, ну, відновити свою роботу. Бо особливо ті, хто в ювілейному, вони, ну, взагалі втратили і місце фізичної роботи. Важливою умовою конкурсу було саме те, що прописали на якісь інструменти або обладнання. Ми не могли покривати оренду.
Серед переможців проєкту і взуттєвий магазин. Раніше працював в будинку офіцерів, а після ракетного обстрілу міста довелося закуповувати новий товар, шукати приміщення та облаштовувати його.
Ми вибрали цей самий район, тому що тут наші люди, наші клієнти, вони нас знають. І є люди, є така лінива черта, що вони не люблять кудись ходити. Тобто, якщо ми переїхали б на Вишеньку, нас ніхто би не ходив, це наша клієнтура і проходили б повз. А так люди нас знають, вони потребували, вони писали до нас в соцмережі.
Проєкт «Працюємо далі» підприємці називають сильним поштовхом для подальшої роботи, адже терористичний акт завдав величезних збитків.
На ці шістдесят тисяч гривень ми закупили деталі до вітрини, до медулів. Це десь третина з общого обігу всього обладнання. Ми зрозуміли, що не потрібно розкисати, потрібно діяти, потрібно відновлюватись. Тим паче, якщо тобі дають допомогу від благодійних організацій, то не можна нікого підвести, потрібно працювати.
Підприємці переконані, кошти від Подільської громади – це мотивація працювати та надалі підтримувати економіку міста.